Давай. Війна вплинула дуже так плачевно, скажімо так. Деякі тварини нормально до цього це сприймають. Деякі тварини почали дуже боятися і взривів, і самольотів. Стрес може вплинути навіть ось так плачевно. У нас Місі від взривів один раз дуже злякалася, почало подиматися тиск почав, вона почала стресувати, і це вплинуло на її зір. Вона почала на стресі втрачати зір. Він такий, ось я в коляску їх посадила, у нас коляска для собачок, і я оце їх посадила, з ними поїхала, і вони взагалі класно там двіжкують і з іншими собаками, і з усім. Ні для кого не секрет, коли на початку війни дуже багато людей залишали своїх собак і їхали десь там за кордони. І дуже так багато собак залишалося на трасі, викидали їх і на автовокзалі, і залишали так, дуже багато і переселенців їхали, залишали своїх улюбленців просто. І ми знаходили, ми бачимо, що ця собака була колись в родині. Але її просто вибросили і в мішку, і просто залишали на дорозі. І ось цих собаньок ми забирали, стерилізували, возили до клініки, робили прививки, огляди і потім займалися з ними, соціалізували. І так у мене дві собаньки зараз живуть в Англії, врятовані. Була ротвейлер породиста, яка була викинута на трасі. Ми її забрали. Так само вона була дуже в такому важкому стані, там просто скелет був обтянутий шкірою, одразу ж в клініку. У нас навіть є фото, де ми перед Новим роком в кафе з нею сидимо, п'ємо каву. То абсолютно нормально, без усяких, спокійно ми її соціалізували, вона прекрасно з нами ходила гуляти, вона їздила в машині, так само зараз ця дівчинка в Англії. Місюня, давай, круть! Місі! Верть! Зайка, давай зайку! Моя зайка, браво! Ти моя супердівчинка! Перехід на українську мову в дресируванні відбувається, дуже класно, до речі. Багато людей перейшли на українську мову. Навіть ті, хто були російськомовні, вони зараз намагаються навіть з собаньками своїми спілкуватися на українській мові.
Нові команди. Так, трішечки важкувато, звісно, але дуже, дуже намагаються, і це дійсно класно, і це такими там зараз темпами пішло, що це дуже приємно. Що саме цікаве, навіть собаки реагують на команди українською мовою. Навіть ті, котрі раніше їм давали команди на російській мові, зараз вони спокійно переключаються на українську мову, і це круто, це класно. Сидіти, давай, давай, сидіти. Моя умничка, Місянька, сидіти, давай. Моя зайка, ти умничка, мамина, мамина сонечко. Щоб об'яснити собаці, що ми від неї хочемо, по-любому нам потрібно їй це показати. Показати ми зможемо їй, якщо собака любить смаколики, за смаколик ми це показуємо. Якщо є дуже улюблена іграшка і собанька буде за цю іграшку щось робити, на іграшку. Смаколики ми тільки показуємо, підкріпляємо. Далі ми все одно переходимо там на іграшку або похвалу вашою емоцією, голосом. Це теж дуже класно, коли дійсно там от, собаці кажеш, а яка ти в мене супер собака! І собака така, а, я молодець, я це зробив, це класно. Вона мене похвалила, і дійсно навіть по собаці, коли ти емоцію собаці даєш, і це дійсно дуже видно. Так, є ті собаки, яким не можна робити такі геть класні емоції, бо вони починають ось так, а вам треба, щоб вона заспокоїлась. То й так, іграшка. Це канакорса Прадочка, їй вже 5 років. Вона у нас дівчинка дуже умненька, розумненька. Давай, праву лапку. Молодець. Ліву лапку. Молодець. Ай, супер дівчинка.